Доброго вечора, ви дивитеся спецвипуск WEYTSORIINEWS. В місті Шахтарськ відбувається зараз мітинг, який влаштували геї біля міськради, та почали її громити і кидати туди коктейлі Молотова. Олена Дідько зараз на місці подій.
Ось таке зараз е, скупчення людей відбувається біля міськради в місті Шахтарськ. Зараз тут стоїть поліція проти мітингарів, які тут почали, ось бачите, закидувати коктейль Молотова всередині будівлі. Ось там горить деревина. Тільки що кинули коктейль Молотова е, прямо на толпу поліції. Трошечки може страшнувато мені тут знаходитися, можуть кинути коктейль Молотова в будь-який момент. Бо тут ситуація дуже напружена. Ось так зараз горить сесійна зала міськради, де приймали завжди рішення на якихось питаннях там і так далі. Ось бачите, тут ки-
Наразі що сталося з Оленою Дідько, поки що перериваємо новини з місця подій. Король та вся влада нашої країни оголосила Шахтарській губернії.